Проблеми в дитячому садочку Ластівка, що на вулиці Староміській у Коломиї. Будівельна компанія, яка вже майже рік веде ремонтні роботи у закладі, не встигає перекрити дах. У результаті після дощів замокла стеля у старшій групі. Депутати міської ради виїжджали на місце події, аби познайомитися із станом справ та змусити виконавців робіт закінчити їх до кінця тижня. Садочок на Староміській один із найстарших у Коломиї. Його відвідують майже 80 дошкільнят. Тут працює 12 вихователів. Заклад активно готувався до початку навчального року. Батьки допомогли зробити ремонт. Однак від їхньої роботи не залишилося і сліду після перших осінніх дощів. Розібраний дах не захистив малечу. Стеля спальні старшої групи повністю промокла. Директор установи Галина Кузенко розповіла про те, що зараз відбувається у садочку. Сподіваємося, що цього разу встигнуть до дощів. Роботи залишилося вже небагато. Однак якось трошки рухається за помало, на мою думку. Вихід з ситуації бачу у підсиленні бригади. Якби підсилили бригаду, можливо, було би швидше. Роботи розпочалися вже давно, дійсно сунуться черепашими темпами, але, попри те, все ми працюємо, приймаємо діток. Замокла тільки спальня ясельної старшої групи, перепрошую. Е, ще там відвалилося кусочок стелі на сходовій, але це воно не замокло, це просто балку знімали і е, до балки була прикріплена штукатурка. Тому там ще роботи не завершені, там ще будуть робитися. А то, що нам було край необхідно, то ми зробили і для того, щоб приймати діток зі слів керівника роботи по ремонту дитячої дошкільної установи. Мали розпочатися ще минулого року. Адже фірма, яка виконує роботи, отримала аванс ще у жовтні 2012-го. Однак до відновлюваних робіт приступили лише наприкінці літа. І як годиться, не встигли їх виконати. Під час виступу в одному з прямих ефірів на телеканалі МТК міський голова пообіцяв виправити ситуацію із Ластівкою. На сьогоднішній день, з його слів, роботи ведуться у посиленому режимі, і обіцянки своєї очільник Коломиї дотримає. Натомість коломийські обранці мають свою точку зору. До депутатів міської ради звернулися батьки до шкільнят з проханням допомогти розібратися у цій ситуації. Керівники фракції Любомир Глушко, Володимир Довганюк, Сергій Федшук виїхали в садочок, щоб допомогти установі. Однак побачили, що роботи виконуються дуже поволі. Любомир Глушков зазначив, що питання дитячого садочка їхні фракції взяли на особливий контроль. На 1 вересня до нас звернулися батьки і сказали про ту ситуацію. Надзвичайно сталася, що валилася стеля. Коли ми приїхали тут на місце, ми побачили жахливу картину. Йдуть дощі, робітників немає. Як ви бачите, дах на той час був розкритий, затекли стелі, затекли стіни, і наші дзвінки до заступників міського голови, до виконавців, на жаль, не дали ніякого результату. Міський голова пообіцяв трутитися і... Обіцяли нам протягом декілька днів це все-таки виправити ситуацію. Бачимо, що вже пройшло 10 днів, і, на жаль, не надзвичайно далеко рушилася справа. Ми не виключаємо, що завтра, післязавтра знову можуть початися дощі, і бачимо, дах далі розкритий. І попри ті обіцянки, які дав міський голова, що протягом тижня роботи будуть виконані, ми бачимо, що роботи не виконані. На жаль, слово розбігається з ділом. Ми бачимо, що говорять одне, а роблять друге. Хоча, як фактично, нам стало депутатському корпусу відомо кошти. Аванс був перерахований ще минулого року, був затверджений кошторис, складений дефектний акт. Однак роботи в тому обсязі, які повинні були бути виконані, не виконані. І, звичайно, що це нас тривожить. І те, що залежить від депутатського корпусу, звичайно, що ми будемо робити, будемо звертатись до міського голови, будемо використовувати свої депутатські повноваження. Як бачите, ми вже тут фактично третій раз. І Я думаю, що далі контроль за цим дитячим садком, за цими роботами з боку депутатського корпусу буде здійснення. Є ще кілька проблем. У садочка, зокрема. Зараз власівці немає опалення зі слів завідуючої їхні котли запотужні для будівлі і їх відключили, а нових поки немає. А місцеві мешканці та працівники установи поза мікрофоном розповіли, що на будівлю вже давно хтось, як кажуть, у народі поклав око, тому її хочуть довести до такого рівня, щоб закрити, а згодом і продати новим власникам. Богдан Малецький Сергій Грицак, програма подієнтика.